Добрий день. Чого вам не уникнути? Якщо не будете знаходитись в бездіяльності, бажання досягнути матеріального фінансового росту, якщо не будете залишатися як сконцентровані лише на фінансовому матеріальному благополуччі і достатку, на зростанні, примноженні, от якщо ви не будете знаходитись в бездіяльності по відношенню до даного розуміння, даної ситуації, то в подальшому, пропрацювавши, досягнувши розуміння, що потрібно діяти, потрібно рухатись, а від вашого роду ви досягнете можливостей, шансів, результату, гармонізуйте своє життя, здійсните зовсім інший етап в вашому житті. Ріст, накопичення, наповнення, духовне зростання. Але при одній умові, що ви не будете знаходитись в бездіяльності, а будете діяти. Проходити уроки, пропрацьовувати, досягати розуміння, йти в духовний розвиток. Так, займатися справами, йти в реалізацію, але паралельно духовний розвиток і власна реалізація. Ви станете відомою людиною, можливо, соцмережі, інтернет. І вам допоможе рід досягнути результативності в своєму житті. Але за вас діяти ніхто не буде. Далі все складеться як по нотам. Ваш рід вам надасть ключі. Від вас потрібна лише впертість, бажання, жага досягнути результату, діяти, проявлятися, пройти трансформацію. Вперто бути в стабільності, відсікаючи поради інших, рухатись до цілі, до результату. Тому що говориться саме таким чином, що буде негативний вплив з боку вашого оточення загалом, людей, які не бажатимуть, що ви мали результат, досягнули результативності. Навіть якщо вони й дружньо будуть проявляти себе в ваш бік, але це не означає, що їхні думки не негативні.
Але ключом для вас є це впертість, стабільність по відношенню до прийнятих рішень. Ну і, власне, продумуєте, аналізуєте, трансформуєте, відсікаєте саме таких людей і рухаєтесь далі, використовуючи шанси, можливості, які ви будете здобувати. Дякую.